Як гуляють президенти? У пресу потрапили подробиці того, як Віктор Янукович відзначив своє шістдесятидворіччя. Як пройде ця гулянка, нагадаю, тримали у суворій таємниці. Журналістів до місця президентської вечірки на дух не підпускали. І вже від суботи біля резиденції під номером одинадцять у Криму чергували правоохоронці. За інформацією газети «Сьогодні», столи для гостей накривали на узбережжі моря. Переважали екзотичні рибні страви. Розважали Януковича, за даними видання, зірки російської естради Стас Михайлов, Валерій Меладзе, Ігор Ніколаєв та Ірина Аллегрова. Розцінки на їхні виступи, які вдалося розшукати нам в інтернеті, вражають. Стас Михайлов – сімдесят тисяч євро за виступ, Меладзе – тридцять п'ять, Ніколаєв – двадцять, ще тридцять тисяч євро – це гонорар Аллегрової. Ну, проте невідомо, чи співали вони для гаранта за гроші. Свої привітання передали президенти Росії та Білорусі, а також колишній український керманич Віктор Ющенко. На тому і все. Делегація регіоналів налічувала сімдесят депутатів. Вадим Колісніченко повідав журналістам про подарунок для президента – картину донецького художника із зображенням Святогорської лаври. Оголошення про продаж цього полотна досі розміщено у мережі інтернет. Вартість його шість сотень євро. Журналіст Сергій Лещенко в своєму блозі слушно завважив, згідно з законом подарунок доведеться передати у власність держави, інакше це буде прямим порушенням закону про засади і запобігання протидії корупції. Ну а презент, який все ж таки лишиться на згадку Януковичу, це не аби що, а вірш, який йому до іменин склали друїди.